Всім доброго дня. Так, сьогодні на дворі вийшла, і мені кажеться, що самий спекотніший день. Ну, не можна дихнути. А це прийшла подивитися, скільки, яка температура. Що ж це так жарко? І так, дівчатка, і так з хлопчиками. 40 градусів. При тім, що сонце не б'є на термометр. Що тут холодок і маленький сквознячок. 40 градусів. А на сонці цілих 70. Це капець. Ой, трошечки буває сонечко, хмарка затулить, то знов вийде. Ще трохи жарко, а я рішила подивитися, піти на свої кукурузи, бо такою спекою ніяк не можу дойти до городів. Вже наче трошечки, трошечки спадає спека. Думаю, дойду. Ого, здалека таке високе. Зараз подивимося, що тут робиться. Так. Так, зайшла в кукурудзу, де ще перші рядки, крайні перші, ще такі качанчики середні, а вже далі всередину вже отакі всередині маленькі, тоненькі. І що з неї буде кукурудза, низом уже сохне. Земля порепала, а висота, ого, ого. Висота, дай Боже, качанів нема. Маленькі качаники. Що з неї буде качан? Так, ідемо далі. Є й така, де крайній радочок. Два качанчики і непогані.
Так, з краю біля річки. Гляньте, таке качаня гарне. По два качани, ще й третій росте. Так що берег є берег. Ну, якби пішов дощик, вона б ще налилася, ще були б качани. Так, іду на слідуючий город. Так, тут теж непогана кукурудзка, ще молоденька. Починають качанки в'язатися. Тут трошки нижча, це садяна після картоплі. Якщо буде дощ, то щось буде. Теж по два качанчики. Така. Так що, де були гарбузи посадяні, кукурудза набагато краща, як де була картопля посадяна. Так, Петровича соя, зараз побачимо у березі яка. Ну, це проти дерева тут трошки. Дуже ж затіняє. Так, гарна, попід берег гарна. А туди далі трошки. Там уже не така, там уже пече сонце, шкварить. Такі стручечки. Так, соя гарна, зелена.
Це де тільки отака верба, і напроти неї так і видно, що затінок. Перевірила я вже городи. Сонечко вже знов вийшло з-за хмарки, вже так жарко. Треба тікати додому. Я сьогодні пролежала. В хаті теж жарко. Вентилятора не включиш, бо світла нема. В общем, насилу ми перенесли цей день. Так, і тут соя. Тут не видно, щоб десь крутилася чи сохла, все нормально з нею. Дівчата мої вчора ходили з дітьми купатися на річку. Олешка вже чекав цього дня, коли лікар розрішить йому купатися. Я на річку не йду. Вік прожила, плавати не вмію. Сьогодні вони не ходили, бо дуже-дуже жарко було.
Пальця з камери. Ой, який красунчик, да? Дивись, бо йому туди надо. Видно, у нього або друзі.
Купалися вони разом з лебедем, який не боявся їх. Анжела вечором їде поратися. Назад заїжджає на каву з Олешкою. Поки вони п'ють каву, бабуся з онукою грає в футбол. Нема йому з ким, нема тут таких діток поблизості. Йому скучно. Бабуся вилежиться цілий день, а на вечір розминка.
Займаються з онуком зарядкою.
Він Рональдо, а я хто? Месі. Месі якийсь.
Ніхрена собі. Я їх не знаю.
Розказав, що Месі то крутий футболіст. <laughs> Бо бабка не знає.
Я сьогодні вже, блін, надибав інтернет.
Бий! Це футболіст такий, та понятно. О! То що це за Рональдо впав, га?
Щось в мене спина, блядь. Пече, наверно, припалив.
Чия це печаль?
Це хто?
Сливка, знаєш, де росте?
А Месі то чи як робить?
Ка.
А це наші гарбузи, які ми садили в останню чергу. Зараз подивлюся. О, цікаво, чи є щось, чи нема. Вже теж починають сохнути. Так, що тут у нас з краєчку? Трошки є. Далі. О. О. Це радує. Трошки веселіше на душі стало. Гляньте. Нормально. Ми вибирали насіння отаких жовтеньких, отаких гарненьких кавунчиків. Чи тих гарбузів, господи, кавуни вже в голові. Хочеться кавуна. Наші ще маленькі, мабуть, ще не достигли. Жалко пробувати брати, розрізати. Так. Бачите, тут якось місцями. Ого. Опа, де мало листя, там уже і печеться. Де трошки листя накриває, там нормально. Тут чогось така галява, що згоріло. Так.
Угу. Такі середні гарбузики. О. Ну це. Да. Хоч би жара спала, бо ще й гарбузи попечуться. А вони печуться, починають гнити. Ну є, гарбузиків є. Так, картопля посихає по графіку. Копаємо ми вже давненько в серпні. Так що якраз до серпня вона висохне. Все нормально. Так, наш перший кавунчик.
Гарячий.
Печуться на сонці. Рішили вирвати, попробувати.
Кинула трошки водові.
Солодкий можна їсти, тільки гарячий.
Щоб був холодний, да, то байдуже.
А так не розбереш. Так, посиділи, кави попили, з Олешкою футбола пограли. Вже збираються додому. Вже вечір, сонечко сховалося. І вам всім на добраніч і тихої ночі.